Всім привіт, з вами NomeZerios, і це коротке відео про Scryde. В мене запитували, чи працює цей квест на Scryde так само, як і на інших серверах. За інші сервера я не знаю. На Астеріосі він працював так, що всім, хто вдарив ер бе, давало квест-ітеми. На цьому сервері працює так, що тільки та паті, яка вбила, дають ітеми, і один раз на день на одного персонажа. Я говорю за квест, який береться в руні у Матіас з вісімдесят плюс. Беремо квест, начало нового вызова. Тут вибираємо рейдбосса посередині, Канібал Стаката. Чому не Фавна Орка і не Анаїст? Тому що там респ ер бе буде раз там два рази на день, тобто там в дві години і в вісім, як це на Scryde. А для командирів Канібал Стаката потрібно набити в Стаката ось таких п'ятсот ітемів по квесту, який я зараз покажу. Вам дадуть шприц, і ви зможете визвати ер бе будь-коли. По цьому квесту можна буде брати ось ці всі яйця, як бачите, в мене їх немало. Ось в нього, з цього ен пі сі, коли ви вб'єте ер бе, треба буде жати обміняти знаки визова. І ось, як бачите, тут всі ці ітеми. Також тут є там браслети, ось такі. Можна брати ці браслети. Ось ці медальки не передаються. Тобто, щоб достати S-Grade браслет, вам потрібно буде вбити два з половиною дня ер бе, тому що за один раз квеста дають тридцять медальок. Так, по квесту. Ви взяли квест у Матіаса, далі вибрали боса Стаката, переміщаємось в Стаката, робимо туди Т П. Далі у ось цього ен пі сі виконуємо спочатку один квест, я його виконав вже, він в мене завершений. І тоді беремо наступний на шприци, ось п'ятсот Dirty Bets треба, потрібно набити, і в Стаката їх набиваємо. На жаль, по паті вони не даються, ну тобто всім, хто в паті, вони не даються. Взагалі, в принципі, якщо вас там буде двоє в паті, то все одно будуть ітеми давати тому, хто буде вбивати мобів. Ви, коли наб'єте п'ятсот цих ітемів, вертаєтесь до цього ен пі сі на Т П, спілкуєтесь з ним, він вам дає шприц. З цим шприцом ви йдете в Стокато, знаходите ось такі яйці, Нажимаєте на яйце, нажимаєте на шприц, йде виклик рейдбоса, вбиваєте рейдбоса, він доволі простий, цей Р Б. Там в парі його вбити, в принципі, не проблема, але якщо хочете більше цих ітемів, беріть, щоб у вас було дев'ять в паті. Після вбивства Р Б вертаєтесь на Т П, точніше вертаєтесь в руну і Матіусу здаєте квест і отримуєте тридцять медальок. Ну, а там за ті медальки вибираєте все, що захочете, або берете яйці на клан скіли, або браслет, якщо він вам потрібен. Якщо у вас немає клану, то ви ці яйці можете просто продавати. Особливо на новому сервері ці яйці всі дуже цінуються і коштують на початку серверу. Ну, зрозуміло, що вісімдесят, коли квест вісімдесят плюс, то це не початок серверу, тому що стадії не підійдуть. Але все одно їх купувати нема смислу, коли є цей квест, ці яйці, бо там десять яїць це десять лямів мінімум. До речі, хто не знав, за ці всі яйці з Р Б можна робити зброю С грейда, Б грейда, але подивіться, скільки їх потрібно для цього. Це просто піпець. Ну, це фігня. Я не за зброю вам хотів сказати. В деяких містах один шмот, інший шмот, а ще в деяких містах можна за ці яйці купувати трансформи. Ось, наприклад, в Орені жмем «Использовать кристаллы жизни», далі «Создать предмет с помощью кристалла жизни». І як бачите, тут є, ну, також шмот і так далі, але тут, знову ж таки, ось скільки їх потрібно. І, скоріш за все, на нових стадіях, коли там вже буде вісімдесят плюс, цей весь шмот вже так цінуватись не буде. Але це фігня. Саме важне, важливе, що можна брати ось такі трансформи, і коштують вони, як бачите, небагато, там по чотири ітеми і шістсот тисяч. І деякі трансформи доволі такі прикольні, коли, наприклад, вам потрібен якийсь хіллер, а у вас хіллера немає, то ось трансформа Unicorn, доволі прикольна трансформа, і вона може замінити вам хіллера в паті на будь-якому, наприклад, Р Б, тому що вона діє пів години. І ця трансформа постійна. Це не просто трансформа, а постійна трансформа. Для всяких кицьководів, там, коневодів, то це нормальна тема. Всього, по-моєму, шість міст, в яких ці трансформи продають. Це Орен, ось в Адені, ось такі шмотки можна зробити, і трансформу Dragon Bomber.
В Глудіо ось такі шмотки, точніше зброю. В Глудіні ось така дагера і трансформа Грайл Апостол. В Шутгарті Infernal Drake та Golem Guardian. Ну і також ось шмот ви самі бачите. Луки в Годарті ось такі. І цешний шмот. В Hunter Village піки. Ну і в Руні ось таке. І останнє в Хейні дворучники і одноручні мечі. Але я повторююсь, саме важливе це трансформи, бо, в принципі, вони можуть вам пригодитися в багатьох ситуаціях. І також ці трансформи взагалі можна і продати. Чому я раніше відео про це не записував? Тому що раніше на тому ж Астеріусі я на цих трансформах дуже багато адени піднімав, так як вони, в принципі, цінуються в самонерів. На тому ж Scryde ікс два ці трансформи ви можете бачити ціни по дванадцять лямів люди продають, по чотирнадцять, там, ну коротше, трансформи не дешеві, і на них можна нормально заробляти, але я цим займатися вже не буду, тому хочете, можете цим займатися. Ну або не ламайте голову і просто робіть браслети і продавайте їх, тому що на ринку вони будуть коштувати, може, лямів по п'ятдесят, я не знаю. Ну, раніше вони були там щось по сорок, по сорок сім лямів. Зараз я бачу, їх взагалі в продажу немає. Так що, якщо хтось не знав, чим аденки нафармити, то вперед.